A M D більше не Тайвань, Palworld обійшла ка ес-ку, а також скоро вийде сорок вісімдесят Super, а це означає, що сорок сімдесят Ti Super вже є в продажу. Тож почнемо. Palworld обійшла за популярністю Counter-Strike два. дев'ятнадцятого січня в ранньому доступі Steam вийшла японська гра Palworld. В ній зараз грає вдвічі більше гравців, ніж в ка ес-ку. Це офігеть як багато. Це неймовірний успіх для такої гри з мультяшною графікою. Напевно, до цього було таке тільки в Fortnite. По суті, це гра жанру виживання, але тут тобі треба збирати покемонів, але це насправді не покемони, а палмси. І завдяки ним будувати фортеці, літати на них, битись і навіть будувати якісь заводи. У мене навіть вже друзі в неї грають. Я ще не почав, але думаю, чи варто мені це робити. Вона для мене виглядає як Fortnite разом з покемонами і як Rust, напевно, якщо ви не грали в Fortnite, який був не Battle Royale. Але подивимось, скільки вона протримається в топі. До речі, є шанс для байту на вподобайки. Тож, якщо під цим випуском буде тисяча лайків, давайте я запущу стрім. Ми з вами поспілкуємося, і я пограю в цю гру. М? Наступна новина. Вийшли перші огляди відеокарт GeForce R T X сорок сімдесят Ti Super. Вони вже навіть і продаються, можете переходити до нас на сайт, посилання буде в описі до цього відео. Але перед тим, як перейдемо до тестів, давайте нагадаю, що там по характеристикам. Тож сорок сімдесят Ti Super за кількістю обчислювальних блоків G P U обходить звичайну сорок сімдесят Ti всього на десять відсотків. Але при цьому шина пам'яті зросла в неї з ста дев'яноста двох до двохсот п'ятдесяти шести розрядної. Відеобуфер представлений шістнадцятьма гігабайтами G D D R шість ікс з пропускною здатністю шістсот сімдесят два гігабайти в секунду. Штатний рівень D D P становить двісті вісімдесят п'ять ват. Ну і для підключення додаткового джерела живлення використовується роз'єм дванадцять V H P W R. І от якщо Super порівняти зі звичайною Ti, то виходить десь приріст в іграх на сім-десять відсотків. Загалом новинка впорається із чотири ка геймінгом, але навряд чи з гарним еф пі ес. Наприклад, в два ка в Аватарі карточка Super показала в середньому шістдесят сім кадрів в секунду, в той час як звичайна сорок сімдесят Ti шістдесят два кадри в секунду. Але також Nvidia на цьому тижні показала R T X Video H D R. Це нова функція від Nvidia, яка перетворює S D R відео в H D R. Це стало можливим завдяки новому драйверу GeForce п'ятсот п'ятдесят першому точка двадцять три. Але він не лише забезпечив програмну підтримку відеокарти GeForce R T X сорок сімдесят Ti Super, але й приніс функцію от якраз цю R T X Video H D R. Вона використовує алгоритми штучного інтелекту для того, щоб перетворити звичайне відео S D R в H D R десять. Як і у випадку з R T X Video Super Resolution, для роботи цієї нової функції вам необхідна відеокарта R T X. Але щось мені підказує, що на сорок шістдесят вона може навіть нормально не буде відображатись, або буде забирати дуже багато ресурсів відеокарти. І я ще не тестив. Окрім цього, також з'явилась бета Nvidia R T X Remix. Це той самий інструмент, який використовувався для покращення візуального вигляду гри Portal за допомогою оновлення текстур, моделей, покращення освітлення і підтягування туди R T X. Також це те, що модери використовували для оновлення Half-Life два, там де вже реалістичні хедкраби, краща броня і ось ці от новенькі відосики. Але окрім цього, R T X Remix також дозволяє модерам додавати трасування променів і D L S S три, а, і також Nvidia Reflex. Наступною новиною є те, що A M D розкрила тактову частоту процесорів Ryzen із двома видами ядер. Йдеться про мобільні чіпи Ryzen сім тисяч сорок і вісім тисяч сорок і Ryzen зет один, а також десктопну версію Ryzen вісім тисяч G. Тепер на сторінках зі специфікаціями цих процесорів вказана тактова частота не тільки ядер Zen чотири, але й Zen чотири C. Наприклад, Ryzen п'ять вісім тисяч п'ятсот G, який вже повинен поступити в продаж тридцять першого січня, заявлена тактова частота п'ять герц. Але окрім цього, Geekbench вже протестили Ryzen п'ять вісім тисяч шістсот G і Ryzen сім вісім тисяч сімсот G. Нагадаю, що вісім тисяч шістсот має шість ядер Zen чотири із частотою від чотирьох і трьох до п'яти гігагерц, тоді як вісім сімсот отримала вісім ядер Zen п'ять та працює на чотири і два п'ять і один гігагерц. Новинки мають шістнадцять мегабайт кеш пам'яті третього рівня, модуль Ryzen A I для прискорення операцій зі штучним інтелектом, контролер оперативної пам'яті D D R п'ять п'ять тисяч двісті, а також вбудований графічний чіп Radeon сімсот шістдесят ем та Radeon сімсот вісімдесят ем відповідно. Паспортний T T P при цьому шістдесят п'ять ват. Більш детальну інформацію про Ryzen вісім тисяч G ми отримаємо, я думаю, вже на наступному тижні. Але вже відома рекомендована ціна моделей. Ryzen п'ять вісім тисяч шістсот буде коштувати двісті тридцять баксів, а вісім тисяч сімсот G триста тридцять баксів. Для тих, хто потім в коментарях буде писати, що у нас дорожче, це без урахування податків в Штатах. Тому в Європі і у нас вони завжди продаються дорожче. Плюс-мінус долар на євро. Поміняйте, і десь така ціна вийде. Але якщо порівняти з, так би мовити, прямими попередниками серії, Ryzen п'ять тисяч G Zen три то лише однопотокова продуктивність з ікс вісімдесят шість ядер з переходом на архітектуру Zen чотири зросла приблизно в тридцять відсотків. Напевно, правильно сказати, на тридцять відсотків. Я не математик. Підскажіть, як правильно. Ну і перед тим, як я скажу ще одну новину про ей ем ді, давайте вклинимо ще одну про Nvidia. В Китаї були помічені ар ті екс сорок вісімдесят і сорок дев'яносто на базі мобільних джі пі ю. Викручуються з-під ембарго як можуть. Коротше, адаптовані для десктопів ар ті екс сорок дев'яносто ем і сорок вісімдесят ем мають нижчу продуктивність, звісно, бо там мобільна відеокарта, яка базується на простішому джі пі ю і має сильно урізаний ті ді пі. Щоб ви розуміли, в сорок дев'яносто ем процесор ей ді сто три з дев'ять тисяч сімсот двадцять вісьма ядрами CUDA, шістнадцятьма гігабайтами пам'яті джі ді ді ар шість на двісті п'ятдесятишестибітній шині, а в повноцінній сорок дев'яносто, яка вже для дорослих дядяк, там ей ді сто два з шістнадцятью тисячами трьохсот вісімдесятьма чотирма ядрами CUDA, плюс двадцять чотири гігабайта пам'яті джі ді ді ар шість ікс, в якій шина вже триста вісімдесят чотири біта. А продають це все, звісно ж, за ціною сорок дев'яносто. Проте не факт, що насправді така ціна залишиться, оскільки поки що це інформація тільки від одного продавця. Можливо, вона зміниться, а можливо, це взагалі якийсь вкид. Також на цьому тижні показали ще нову гру по Індіана Джонсу, яка називається Indiana Jones and the Great Circle. Події гри відбуваються у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, це між фільмами «У пошуках втраченого ковчегу» та «Останній хрестовий похід». Цього разу буде боротьба за якийсь артефакт, що може дати доступ до стародавньої сили. Особисто мені попередньо гра чомусь нагадує We Happy Few, можливо, знаєте таку гру. Але це чисто якось на рівні інтуїції і поглядом. Там теж так все не спіша робилось. Ти хоча й втікав, але якось візуально виглядає дуже схоже чомусь мені. Принаймні я з трейлеру не відчув цього авантюризму чи якогось екшену, як там в Ларі Крофт було. Проте треба буде подивитись вже, коли гра вийде, і тоді буде зрозуміло, чи весь бюджет пішов на те, щоб залишити Індіані обличчя Гаррісона Форда, чи ні. Боже, коли вже відпустять старих акторів на пенсію нормально і перестануть їх завдяки ШІ і іншим різним методам використовувати їх обличчя. Давайте вже роботу новим акторам. Мені. Я готовий за безкоштовно бути актором в якомусь Assassin's Creed. Або не тільки. В Метро ще можна було б, або в Сталкері. Наступна новина від Windows, а саме про їх ШІ. Тепер ми знаємо, що воно буде вимагати не менше шістнадцяти гігабайт оперативної пам'яті. Це необхідна умова для прискорення функцій ШІ безпосередньо на П К та для нормальної роботи хмарних функцій Copilot.
Copilot. Це так називається ШІ. А, хтось мені каже, постійно його називає Copilot. Я не знаю, як правильно. І хоча зараз шістнадцять гігабайт вже можна вважати базовим варіантом, але з цього року в продаж, напевно, не буде вже ноутбуків, в яких буде менше обсяг пам'яті, бо раніше ще можна було таке зустріти. В операційній системі Windows одинадцять двадцять три H два з'явився ШІ-помічник, оцей от Copilot, і тепер е, готується до запуску сервіс Copilot Pro, який працюватиме з набором програм Microsoft триста шістдесят п'ять. Також іде розробка нових програм з ШІ, як і всі зараз всі помішані на ШІ. І за чутками буде нова версія. Найцікавіше те, що за вже дуже-дуже довгий час на ноутбуках з'явиться нова кнопка, майже на всіх, якраз буде викликати це ШІ. Головне, щоб можна було цю кнопку заблочити, знаєте, як в ігровому режимі. Бо я на кнопку Windows із-за цього часто натискаю. Добре, що є клавіатури, в яких можна це заблокувати, і вона просто не буде регатися. Сподіваюсь, що з цією технологією буде так само. Але ладно Microsoft, Meta витратила мільярди доларів на прискорювачі від Nvidia H сто спеціально для ШІ. В найближчому майбутньому поставки будуть тільки зростати. Та, наприклад, Meta планує, що до кінця року її обчислювальна інфраструктура налічуватиме триста п'ятдесят тисяч прискорювачів Nvidia H сто. А один такий прискорювач приблизно коштує тридцять тисяч доларів. І за цього можна припустити, що інвестиції Meta в Nvidia перевалять за десять мільярдів доларів навіть, а не просто за один чи два мільярди. А потім туди ж, куди її ей ар Всесвіт, чи як вони там називали його. Наступна новина з Тайваню про ей ем ді, бо на ей ем ді тепер не буде показано, що вона зроблена в Тайвані. Це приберуть з кришки процесорів для уніфікації маркування ей ем ді. Тепер там тільки інформація про те, де збирався чіп. Звісно, це відразу породило домисли про політичні причини цього рішення, ніби це стало однією з вимог китайської влади для подальшої поставки сі пі ю від Ryzen. Я теж один із тих, хто так думає. Але, звісно, всі кажуть, що це було зроблено просто для уніфікації товарів. Наступна новина про плату пі сі ай від Asus. Вона прикольна тим, що має два порти ю ес бі чотири Type-C, кожен з яких має шістдесятиватну швидку зарядку та підтримку вісім ка DisplayPort. Вона забезпечує двонаправлену пропускну здатність вводу та виводу сорок гігабіт в секунду для ю ес бі, універсальне шлейфоване підключення і швидку зарядку для кількох пристроїв. І також там є два дисплей-порта. Як ви зрозуміли, перевагою є те, що там є швидка зарядка шістдесят п'ять ват, а також те, що це ю ес бі чотири. І це та річ, яку ніхто майже не цікавиться, нікому вона майже не потрібна, але чомусь я її собі хочу. Не думаю, що вона мені колись знадобиться, але хочеться її вставити собі в П К, що піпець.
Також на цьому тижні Macintosh стукнуло сорок років. Прикиньте, є щось старіше, ніж я. І ви. Це відбулося двадцять п'ятого січня. Рівно сорок років тому компанія Apple представила Macintosh. Перший комерційно успішний комп'ютер зі зрозумілим всім інтерфейсом та мишкою. Цікавинку з історії це вам скажу, що назву придумали як один з видів яблук Macintosh, але такий бренд вже був зайнятий виробником аудіотехніки, здається, тому вирішили просто інакше написати. Пізніше назву було вже скорочено на Mac для П К, iMac для моноблоків, MacBook для ноутбуків і все, ну і айфони. Основними його фішками на той момент були це процесор з частотою вісім мегагерц, сто двадцять вісім кілобайт оперативної пам'яті, дисковод для дискет і чотириста кілобайт пам'яті для збереження файлів. В комплекті також входила клавіатура і мишка. І щоб ви розуміли, на той момент все це коштувало дві тисячі чотириста дев'яносто п'ять доларів. Якщо порахувати з урахуванням інфляції і тому подібне, то зараз це, блін, сім тисяч баксів. Тож, пам'ятайте про це, коли будете купувати або апгрейдити свій П К, або купувати вже готову збірку там за тисячу доларів і казати, що ой, щось дуже дорого. Проте, до речі, мені стало цікаво, що можна зібрати зараз за цю суму. Я не про сім тисяч доларів, а про ось дві тисячі чотириста дев'яносто п'ять доларів. Як вам було б цікаво подивитись такий контент? Напишіть в коментарях. Ну а з вами був Діма. Гарних вам вихідних. До зустрічі.